Це відео, як мафія продає якобы оливкову олію. А на самом деле фальсифікат, самый обычный фальсифікат. Так наскільки искусно зроблений фальсифікат, що банка, літографія. Дата випуску, дата виготовлення, де виготовлено. І коли на штрих-код в смартфоні наводиш зчитування штрих-коду, показує, що виробник Італія. Ось показано, коли вироблено, коли до якого терміну вжити. А на самом деле це як клей, воно як клей ось. Як провірити качественну оливкову олію, потрібно налити у скляну посудину, в стаканчик і поставити в холодильник. І воно все сразу должно помутніть, помутнення буде. А тут ось коли наливаєш, воно як солідол, як клей. Ось. Можна його так, воно ось трошки постояло і зробилося як клей. Уважно подивіться, якщо буде вам попадеться отакий виробник, отакий, ні в коєму случае його не беріть. А лучше вообще в Україні не брати оливкову олію, а попросить когось, може, у вас там родичі, знайомі десь чи в Польщі, чи в Італії, чи в Іспанії, чи в Греції буде, нехай вони там вам куплять та передадуть. Бо тут нічого не можна купляти. Тут українська мафія все підроблює, все фальсифікує. Це не страна, а сплошний фальсифікат. Будьте уважні.